Приїхав додому зразу по горах з людьми, всі люди теж, хто знає мене, теж аж плакали.
Яка радість, Боже мій!
Та я так, бо то вечором я приїхав, походив, та пішов вже до хати, бо стемніло, а потім вже назад, на другий день вже ходив. Та я вчора в ліс ходив, вже теж ходив у ліс, дивився по лісу. Ну, там що там, знаєте, нема такої, там посадки, та й все. Але ті посадки ненадовго, прильоти кості, все. Так що нема там тої природи. Тут ліпше і спокійніше йти, де пішов скрізь, ти собі знаєш вже. Десь, видиш, бігають і олені, і зайці, лисиці, вовки, тут, ну, медведі є теж. Ходиш, бігаєш, видиш собі. А я і натуральний гуцул. <laughs> То, що я родився лише у Криму. В 73-му році вроді приїхали сюди з Криму. Бо моя мама і тато звідси, з гори такі. Так що, та ще мама жиє. Я дуже люблю збирати гриби. Оце. Я колись навіть гриби збирав на Донецьку. Ходив, набирав, теж находив, приносив гриби. Оце в мене все з дитинства, я люблю збирати гриби. Я сугубо білий гриб. Оце я дивився, та туди нема де. Тут такий пішов, свіже повітря, ходиш собі на природі, гриби, лиш дивишся, я навіть він під мохом, я вижу, що він там є під мохом. Хтось пройде коло нього, а я вижу, що він під мохом є захований, ростять. Що дуже маю до цього хист збирати гриби. Як закінчиться війна, і поприїхають, я думаю, всі хлопці. Лише головне, щоб вижили. Так що хлопці всі хотіли їхати і тепер, та що нема, не пускають, <laughs> щоб поїхати. Коли почалася ще в 14-му році ця війна, я пішов за що того, що почали діти гинути. І я пішов тоді. Хоч в мене були неповнолітні всі діти, я пішов добровольцем. Пройшов учення, ходив полігонами, учили нас стріляти, як що ходити, повністю нас учили. Показували, як має бути. На даний момент бачимо, що хлопці учать теж, але не той результат. Хлопці приїжджають, приходиться хлопцям розказувати, показувати все по-новому.
Бо на полігоні то одно, а це тут бойові дії. В бойових діях зовсім інакше. Що так неможливо, щоб то сходилося, то що на полігоні. Я на полях побув, був в полях. На штольні стоялося, там штольня була, теж стояв. Стояв там на полях перед Оленівку теж стояв. Ну, бать, був у точках, трьох точках тоді. А тепер це масштабної цей, по всій лінії фронту пройшов. Після Іловайського котла створювали цю бригаду 14-ту, бо 51-шу тоді розбили в Іловайському котлу. Так що от пару чоловік, що осталося, там вони служили ще теж там, вже в 14-й. Це якраз в той день, якраз я прийшов, вона лише створилася. А в 16-му звільнився. Я пішов, підписав контракт у 21-му році, 10 грудня. На півроку підписав. І по сьогоднішній день я на лінії постійно. Це вже зараз 10-го буде числа, 2,5 роки. Я лише приїхав у відпустку на 15 днів.
З Богом.
Да.
На созвон.
Бо я вже не знаю, коли буду. То я...
Тримайся.
Я стою на штатці водія. А виходжу на лінію постійно теж. Машина стоїть, а я заїхаю туди, на позицію, на ноль туди, та й там вже загораємо. Так як я водій, я мав би просто на машині їздити, але я пішов, і ми всі туди йдемо, людей не вистачає, ми йдемо туди і всі там стоїмо. Бо я дуже прекрасно знаю зброю розібрати, забрати, навіть коли йде бій, якщо щось клинить, розібрати, назад скласти його і починати далі стріляти. Ну, хоч в напрузі, але вже привикли до цього. Слухаємо, щоб дрони не літали. Як дрони летять, щоб заховатися. А так то ми собі вже спокійно там ходимо. Хоч стрільба йде, лиш послухав, ага, які би кулі летять, чи снаряди, ти собі то там чуєш, в ту сторону б'ють, ти тут собі ходиш, робиш, що треба. От з 21-го, 22-го року почалося. Був спочатку я під Білорусію, 2 неділі простояли ми під Білорусію, і потім нас закинули у Київ, у лісах, там недалеко від Чорнобиля ми були. Потім Ніколаїв, Донецьк були. Тепер вже на Харківському стоїмо. Там постійно треба стріляти. І так нам кожен день, то що ти різниці не відчуваєш, не маєш коли толком думати за що. Думаєш, вижиєш, не вижиєш, ото що, і все. Мотивація захищати. Ну так. Бо багато не йдуть. Бо, ну, багато і каліків присилають, що вони там гоні робити? Вони нічого не гоні робити. Ні то ті окопи не копати, ні бліндажі, то бревна треба кигати. Ну, я теж не такий здоровий, теж вже ноги відказують, рука після обстрілу теж вже нормально не функціонує. Ну, але апаратом треба на плечі поніс, пішов, переніс, виставив куди треба, роботу зробив свою, то й все.
Бо у хлопців у нас все, декотрі, я 80 кілограм на плечі беру, несу, а хлопців треба удвох, щоб нести. Україна одна держава, воно суцільне. Ну просто що, ну так, то є Харківщина, Донеччина, Київ, там Чернівці, чи там Волинь, то все є Україна. А вони зараз прийдуть і сюди, якщо не стати там. Зато ми прийшли туди, щоб стримати їх там, щоб вони сюди не пішли. Бо ж, видите, снарядом кидають великі снаряди теж, що летять. Будови всі нищуть. Вони не питають, чи то дитина теж, там, їм все одно. Вони просто ветко в Бога не вірують і уничтожають народ.